Ми продовжимо говорити знову ж таки про Китай, адже він запевняє, що взаємодіє з Україною щодо завершення війни. Варто наголосити, що Китай підтримує переговори та будь-які інші зусилля, спрямовані на встановлення миру в Україні. Також взаємодія з усіма сторонами, в тому числі з Україною та Росією, для якнайшвидшого завершення війни. Ну і про це на брифінгу заявила речниця МЗС Китаю, коментуючи на прохання кореспондента заяву заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова в інтерв'ю Sky News про те, що Росія буцімто обговорює з Китаєм питання припинення війни в Україні. І далі буду її цитувати. Китай завжди підтримував і продовжує підтримувати мирний діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях до врегулювання української кризи. Так у Китаї офіційно називають загарбницьку війну Росії проти України. Ми підтримуємо всі зусилля, що сприяють миру, додала вона. Також речниця зовнішньополітичного відомства Китаю запевнила, що її країна повністю взаємодіє з усіма сторонами в питанні припинення війни. Від самого початку кризи Китай, як постійний член Ради безпеки ООН та відповідальна велика країна, завжди взаємодіяв з усіма сторонами, включаючи Україну та Росію, і відігравав конструктивну роль для пошуку політичного вирішення конфлікту, заявила дипломатка, відповідаючи на запитання, чи обговорює Китай мир в Україні з самою Україною. Ну і Пекін декларує нейтралітет, як ми бачимо, щодо російсько-української війни та уникає визначення агресора і жертви конфлікту. На другому ж році Великої війни в Україні китайська влада спробувала виступити посередником між Києвом та Москвою для припинення конфлікту. Зокрема, направила свого спецпредставника із кількома посередницькими місіями до України, європейських столиць Росії та інших країн. Проте через рік у Пекіні дійшли висновки, що позиції Києва і Москви настільки далекі і взаємозаперечні, що сподівання на порозуміння між воюючими сторонами марні. Тоді китайська сторона відмовилась від практичних зусиль, зайняла позицію пасивного спостерігача та лише виступає із заявами про необхідність деескалації переговорів для врегулювання конфлікту, який Росія, найближчий союзник Китаю, повністю ігнорує. Ну і ба більше, раніше лідер нашої країни Володимир Зеленський заявляв, що Китай допомагає Росії, все ж таки не зацікавлений у перемозі України та поразці Російської Федерації. Пане Юрію, але розуміємо, що у переговорному процесі є ще один суб'єкт, який досить таки обережно, знаєте, коментує події навколо нього, і це Китай. Адже нещодавня розмова між Трампом і Сі Цзіньпіном засвідчує, що Пекін все-таки долучений до процесу. Він публічно говорить про те, що не проти буцімто досягнення мирної угоди. І, до речі, речниця також зовнішньополітичного відомства Китаю запевнила, що її країна постійно взаємодіє з усіма сторонами в питанні припинення війни, і зазначила, що від самого початку кризи, як ми знаємо, так вони там називають російсько-українську війну, Китай, як постійний член Ради безпеки ООН та відповідальна велика країна, завжди взаємодіяв з усіма сторонами, включаючи і Україну, і також Росію, відігравав конструктивну роль для пошуку політичного вирішення конфлікту, так заявила дипломатка. Хотіла вашої думки все ж таки запитати, чи здатен Китай сам запропонувати будь-який реалістичний механізм припинення бойових дій, окрім таких загальних закликів до політичного вирішення, чи все ж таки Китаю нині вигідно, щоб війна в Україні продовжувалась?
Ну, от ви правильно все сказали в кінці. Якраз Китаю абсолютно не можна вірити, як і Білорусі, і Ірану, як і Білому дому сьогоднішньому не можна вірити жодного пункту. Китай не на стороні України, він не захищає Україну, він не є гарантом України, насправді, як він мав би бути по Будапештському меморандуму 94-го року, коли вони, Китай і Франція, приєдналися додатково до Британії, Росії і Сполучених Штатів Америки в наданні Україні гарантій. Це все популізм, це все марнославство, це не можна вірити жодному слову. І ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній день примусово денуклеаризована Україна протистоїть щонайменше 5 ядерним державам. Це США, Росія, Китай, Іран і КНДР. І от в таких умовах Україна в одиночку бореться, і ці всі 5 країн примушують в той чи інший спосіб за оцими всіма дипломатичному туманом примушують нас до капітуляції, розказуючи про якісь там, що Китай дотримується вимог територіальної цілісності України і так далі, але вимагає від України відмовитись від вступу НАТО, піти Росії на зустріч в російській мові, в гуманітарній сфері, в російській православній церкві. До цього самого нас примушують Сполучені Штати Америки, Джей Ді Венс, Трамп, бо для них російська мова і російська православна церква – це елементи якоїсь абстрактної гуманітарної питань, які вони взагалі не розуміють абсолютно, що таке РПЦ в Росії і що таке російська мова на колишніх територіях Радянського Союзу, що це зброя не менше, як їхні першинги та томагавки. Але ці дегенерати з Білого дому це ніколи не зрозуміють, і тому ми не можемо покладатися на них, на їхні миротворчі зусилля в лапках, які готують на Мюнхен 38 року. І Трамп сьогодні виступає в ролі того самого Чемберлена, який в аеропорту Лондона махав папірцем «Я вам мир привез». Так ось, це не мир, це капітуляція. Нас склонять всі до одної події. Ви повинні чітко це зрозуміти. Оці 5 країн нас примушують до чого? До 8 травня 1945 року, коли Кейтель підписав від імені Третього рейха беззастережну капітуляцію перед союзниками. От до цього, от на таку зустріч з радістю прилетить, тільки на таку зустріч і ні на яку іншу. І тільки от цю капітуляцію має на увазі і розуміє Путін як переговорчий процес, що він прилетить підписувати капітуляцію України під фотоспалахи всіх світових засобів масової інформації, як Україна капітулює, де за столом будуть сидіти Трамп, Путін, можливо, Сі Цзіньпін, і Україна у них на очах буде підписувати свою капітуляцію. От вони це марять, вони живуть в цьому світі ілюзій. І ми повинні їх розочарувати, показати їм середній палець або фразою прикордонника з острова Зміїного, який озвучив перший день війни у відповідь на пропозицію крейсера «Москва» прикордонників капітулювати і здатись. Інакше їх вони не розуміють, інакшою мовою дипломатично не подіє ні на Білий дім, ні на Пекін, ні на Кремль. Тому Україна повинна в одиночку далі продовжувати стояти. Віри жодної Сполученим Штатам Америки під час президентства Трампа немає цьому Білому дому, хоча американська нація на 75%, на 2/3 повністю підтримує Україну, боротьбу України проти Росії, не погоджується на територіальні поступки України перед Росією, вимагають від американської влади продовжувати постачати зброю, продавати Україні, надавати, всіляко підтримувати Україну. І це 2/3 американської нації, за що ми їм безмежно вдячні. Але, на жаль, їх сьогодні представляє тимчасово випадкова влада дуримарів і дегенератів, абсолютно пропутінських маріонеток, які здають, продають Україну за безцінь, за буси Путіну. І от з такою владою, безумовно, нам нема про що, в принципі, домовлятися, поки вони не наберуться розуму і не зрозуміють, що відбувається насправді.